Привіт, друзі! Нарешті ми дочекалися літа і спекотного сонечка. А в таку жару чого хочеться найбільше? Я зараз не про морозиво. Хочеться булькнутись в якусь водичку і освіжитися, а для цього бажано вміти плавати. Сьогодні, щоб навчитися плавати, існує безліч басейнів, тренерів, роликів з лайфхаками в Ютубі. А от в моєму дитинстві вчили плавати так. This is Sparta! Е, ну, добре, мені так не робили, слава Богу. Але робили так. Бульк. В принципі, води я не боялася, бо мене з маличку щороку возили на море. Але навчилася плавати я десь років в десять, не раніше. Як це відбувалося, зараз розповім. Недалеко від мого будинку, десь в двох кварталах, була річка та непоганий такий пляж з пісочком. Але скільки себе пам'ятаю, там завжди було заборонено купатися. А чого? Ти що, не знаєш, там паличку знайшли? Тю! Ну, звісно, там гілячок багато. От смішні, якоїсь палички злякалися. Стій! Кишкову паличку знайшли. Тому на цей пляж купатися ми ніколи не ходили, хіба що тільки позасмагати. І в мене було лише два варіанти, де вчитися плавати. Або на ставку в селі у бабусі й дідуся, або коли ми їздили з батьками на море. Ставок в селі був не розчищений з мулякою та водоростями. Але це мене не лякало. А от хто лякав, так це мої друзі. В селі не було прийнято плавати на надувашці чи на матраці. Сама модна чи що? Там плавали на порожніх пластикових бутилках або на шматках пенопласту з-під новенького холодильнику. А ще одного разу хтось з хлопців притягнув на ставок справжню шину від якогось трактора і по черзі всіх на ній катав. З переворотами, звісно ж. І, чесно кажучи, саме такі активності на воді мене і лякали. А раптом затягнуть мене на середину ставка на тій шині, а я плавати не вмію. Ну що, ти йдеш чи злякалася? Хто злякалася? Я? Чекай, чекай. Так точно не втоплюся.
Але всі ці веселощі на ставку ніяк не вчили мене плавати. Я лише стрибала в воді або робила пару махів ногами і знову ставала на дно. Ну, ще навчилася затримувати повітря, коли пірнаю, і це все. А от коли вже я їздила з батьками на море, тато з мамою усіляко намагалися навчити мене плавати. І по жаб'ячі вчили, і по собачі. Спочатку я бовталася на самому березі, майже шкрябаючи пузом по дну. Ну ти так ніколи не навчишся, зайди трохи далі. О, дивися, я пливу. Вода прозора. Да, водичка сьогодні чистенька, клас. Так я бачу, що ти по дну йдеш. Упс. Ну да, я трохи махлювала, бо мені було прикро, що сестра вміє плавати, а я ні. А потім в один день тато навчив мене лежати зірочкою на воді. І з того моменту я реально відчувала, як вода мене тримає. Буль-буль-буль-буль у човні, і так спокійно мені, мене несе течія. А, течія! Добре, що хвилі не віднесли мене в море на глибину, а лише трохи далі вздовж берега. Так я навчилася плавати на спині. І після цього вже стало получатися і по жаб'ячі, і по собачі. Пливи до мене, пливи. Мам, а ти точно на місці стоїш? Да, да, стою, ти пливи. Мам, вода прозора. Да, водичка сьогодні чистенька, клас. Так я бачу, що ти по дну йдеш. Упс. Саме так я і навчилася плавати. Обов'язково напишіть в коментарях, чи вмієте ви плавати і як саме вчилися. Всім гарного літа!